Ну що, ранок, я вже відкрилася, сижу, п'ю каву і собі думаю. Вчора проводили прямий ефір, оголошувала я старт крутої акції, і знаєте, що я собі подумала? Що компанія Lugi здуріла. Ні-ні, вам не почулося, вона здуріла. Сезон ще не розпочався, а вона вже собі акцію запустила. І ще не просту, а 1 плюс 1 дорівнює 3. Яка чорна п'ятниця? Ви собі вдумайтеся, ви дві купляєте, третю в подарунок. Друзі, це саме найкраще, що може бути перед стартом крутого сезону. Отож, давайте я вам розкажу і покажу товари, які потрапили до цієї масштабної, чудової акції. Отож, перше і найкрутіше – це гірлянда на сонячній панелі. У нас представлені розміри 30, 50 та 100 метрів. Дивіться, сонячна панель, в комплекті йде спеціальний тримач, класний пультик з крутим функціоналом. Можна налаштовувати таймер, можна вибирати режими, додати яскравість, забрати. Дуже круто дистанційно управляти нею. Тож дивіться, магія. Сонячна батарея, вона заряджається навіть в саму похмуру погоду. Повністю темненько, і вона починає світитися. Є в 4 доступних кольорах на чорному проводі. Можете використовувати в саду, одівати туйки біля хати, як вам зручно і що хочете. Це сама крута пропозиція. Тепер класика. Йдемо до класики. До класики в нас потрапила це ось така гірлянда. Кімнатна нитка. Ось ця представлена від 6 до 22 метрів. Дуже класна, вона має білий колір світіння і жовтий, а також на чорному і на білому проводі, що дуже круто. Ледики і метри відповідають зазначеного на нашому сайті. Ну і нікуди не будемо йти від класики, це шторка. У нас представлений розмірний ряд від 1,5 на 1,5 до 3 на 3. Проміжуток між ними є 2 на 2 і 3 на 2 ще. Ось така крута гірлянда, вона тут розпускається. Між собою можна з'єднувати, є зручний з'єднувач, тому не переживайте. Отож, я думаю, що перед стартом це дуже крута пропозиція і увага, малесеньке оголошення. Ця акція діє тільки для системи співпраці по гурту, друзі. Тому всі, хто являється нашими B2B партнерами, ласкаво просимо, переглядайте, обирайте, і відвантаження може бути для вас саме сьогодні. Тому встигніть придбати по крутій ціні і зробити приємно вашому кінцевому споживачу. Всім па-па! Па-па!